Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні середу. Середу і наш десь по п'ятій годині, бо вже смерклося, навіть не знаю, яка година. І я тільки взялася до ролика. <laughs> Що сьогодні то-то, то-то, я не знаю. Не мала коли братися. Коротше, якось так. Я що, друзі, чоловік поїхав сьогодні в лікарню, положили його в лікарню. І що? Обстеження проходить, М Р Т сьогодні назначили йому, пройшов. Виписали якісь там уколи колоти. Коротше, основні аналізи завтра всі будуть ще робити, бо сьогодні тільки так би поступив, а завтра зранку вже беруть всі аналізи. Ну, коротше, каже, що тепло, добре там. Де, де сидів, де се лікував, нехай се лікує. В основному доктор був, ніби казав, що треба йому реабілітацію пройти, то буде назначати ще всякі фізпроцедури такі там є. Якось так. А я, друзі, що? Я хлопочу по хазяйству, бо нікого нема, тільки я. І що, сьогодні я на своєму телефоні пишу. Мій телефон не має такої якості, як чоловіка. Ми поміняємося телефонами, але цей. Але що, нема коли, бо треба йому всі номери перенести на цей мій телефон. А він мені віддасть свій, бо в нього ліпший телефон. Ну, якось так, що зробити? Е, що, на вечір взялася до прасування. Друзі, сьогодні все попрала з ліжок. І хочу все попрасувати, поприбирати ліжка. Так люблю е, випрану таку постіль, знаєте. Е, не шафи витягнути, що вже е, в шафі постояла, навіть попрасована, а от іменно попрана, і щоб е, вона була попрасована, і я так, так люблю той аромат страшне. Ну, коротше, друзі, що, беруся я до роботи. Так що хоч, не хоч, треба робити. Йдемо, друзі.
Так, друзі, в хаті все. Ліжка поперебирала, вечерю зготувала, діток нагодувала. Тепер йду дивитися до хліва. Йду ще білку доїти, ще всім їсти давати пити. І все. Такий день. Ну, чуєте, все топиться, падає зі стріху. Капає. Капає, такий дощик маленький морсить. Плюсова температура. Йдемо. Що? Хто плакав? Чого не видно? Так, кури на бантах. Лончик треба закрити. Ну, не битися. Зараз швиденько, нема що обходити, друзі, бо вже не доїться, тільки білка трошки. А то вже все. Подійці, ну, але їсти пити мусиш дати на вечір. Так, усім їсти пити. Ножка така темна, що і навіть не, ба- не видно, коротше.
Білці. Білку вже подоїли, своїх півлітрів вона дала. Більше вже не дає, друзі. Та три місяці лишило. Ну, не лишилося вже третій місяць, як вона кітна. Скільки вона буде давати. Та й все. Йдемо ще. Зараз яйця позбираю. І все, можна йти до хати. Так, що по яйцях? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім яєк сьогодні. Ну і то добре. Так, малюки також. Їсти, сіно. Що, Бусечко, що, моя маленька? Наш Лунтик вже, друзі, кітна теж два місяці. А Буся один. Трошки більше, півтора. Лунтик два, а Буся півтора. Але щось по Бусі ніц не видно. Що вона така худенька. Лунтик вже більш така тлуста. Ну, вона вся була тлуста. Так, тлустик? Ну такі ручні, що то взагалі, розумієте? Нічого не бояться. Йдуть до рук до будь-кого. Трохи такого зле. Має трохи кози боятися. А вони що знають? Вони нічого не знають. Німці. Так, йду я. Бумік мене чекає чемно. Ти чекав, так? Чекав. Ото маємо прогулянку з Буміком. Така в нас прогулянка. Ось топиться, капає. Зараз закрию хлів. Зібрала все багатство, сім яйок і півлітри молока. <laughs> Ну, що зробити? Літом буде інакше, зараз інакше. Але потрошки є. Друзі, я вже в хаті. Я вже в хаті, сіла за комп'ютер. Зараз буду монтувати ролик. І усе. Такий в мене сьогодні був день. День саменької, саменької на господарстві. Ну, хлопці є в хаті, Дениска щось захворів, то взагалі температуру має, горло болить. Майже сьогодні не виходив з своєї кімнати. А це Артур, як завжди, купа книжок. Дивіться, які він книжки читає. Love, Боже, Лавкрафт. Що це таке? Говард Філіпс Лавкрафт. Прийшло тому, певно, два дня чи три дня книжку замовив. От йому таке всяке треба. А що він є? Відомий американський письменник. Коротше, друзі, кожен має своє. А я мушу по господарстві трохи, мушу в хаті трохи їсти зварити, бо хлопці вдома. Та якось так, тато лікується, а ми саменькі. Добре, вам всім кажу на добраніч, гарної ночі, спокійної, головне, тихої, без тривог, щоб все в нас було добре. Усе, друзі, на сьогодні всім кажу па-па.